Друзі, привіт! Сьогодні продовжується наше навчання у Google Академії і, власне, перейдемо до можливостей. А саме відповімо на питання, що таке індекс Гірша, для чого він потрібен і яким чином його підвищити. Тобто від теорії до практики. В загальному випадку індекс Гірша, він лінійний, він показує, наскільки у вас є публікацій з більшою кількістю цитувань, ніж у найменшої кількості. Тобто, інакше кажучи, якщо у вас індекс Гірша п'ять, то у вас є як мінімум п'ять публікацій, які процитовані п'ять чи більше разів. І ми розуміємо, для того, наприклад, щоб індекс Гірша став десять, то ми повинні мати понад десять публікацій або бодай десять, які будуть процитовані більше десяти разів. Тому ми розуміємо, що індекс Гірша досить крутий інструмент для оцінки. Різниця між п'ятью та десятью не дуже велика, але між десятью та п'ятнадцятьма дуже-дуже суттєва. Тому це досить таки є ефективним показником для оцінки наукової діяльності. Ще раз наголошую, що індекс Гірша показує, скільки у вас є публікацій, які процитовані більше, ніж значення цього індекса Гірша. Для чого він застосовується? Це не тільки для оцінки наукового доробку, а також і для рейтингів, які складаються організаціями для оцінки установ. Ми завжди бачимо, що є рейтинг топ двісті закладів вищої освіти, і там один із показників – це саме публікаційна активність і рівень Scopus або рівень Google Scholar, кількість цитувань. Якщо ми кажемо про Google, то безліч наукових метрик застосовують цей індекс для оцінки діяльності наукової установи або закладу. Наприклад, це досить популярна річ зараз, це к'ю ес рейтинг, це також у наукових установах бібліометрика української науки. Також індекс Гірша оцінюється, коли ми подаємо на фінансування, на грантові проекти. Якщо це Scopus, то це Національний фонд досліджень, і там є чітко прив'язка індекса Гірша до віку виконавців, до керівника, а також враховується сумарний індекс Гірша усього колективу. Це теорія. А тепер перейдемо до практики. Якщо ми кажемо про практику, то є декілька порад, які необхідно застосувати для того, щоб підвищити рівень індекса Гірша. Якщо вам цікаво, буде закріплена електронна скринька у повідомленні, і ви можете звернутися і отримаєте ці поради і набір цих інструментів. А зараз пройдемось коротенько. Отже, що саме головне? Звісно, це наявність ваших публікацій в Академії Google Scholar. Якщо їх не буде, то, звісно, індекса Гірша теж не буде що оцінювати. Тому ми розуміємо, що перше, що необхідно зробити, це всі ваші публікації внести в Google Scholar. Як це робити? Це є відповідь на ці питання є у відео в цьому плейлисті. Тому, будь ласка, заходьте, знаходьте і будете бачити відповідь. Друге, на що варто звернути увагу. Перше, наголошую, щоб всі публікації були відображені. Друге, необхідно якісно ввести. Ви відповідаєте за адекватність внесення інформації, за адекватність внесення метаданих. Пам'ятаємо, що вказуємо прізвище, ім'я авторів, вказуємо лише строчними, а не прописними літерами назви публікацій, вказуємо реальну кількість сторінок, рік виходу, все це є також, всі ці питання є. Ви бачите на своєму екрані досить непоганий пропрацьований профіль в Google Scholar. І на цьому профілі ми бачимо, що все достатньо порядно. чотириста п'ятдесят п'ять публікацій, при цьому індекс Гірша тринадцять. А давайте подивимось не зовсім гарні приклади. Ми бачимо мій профіль мого співавтора, у нього майже дев'ятсот цитувань, при цьому всьому індекс Гірша дванадцять. Чому? Давайте пройдемось по цьому профілю. Вверху все звісно. Бачите, що багато публікацій у автора є необ'єднаними або дублюють одна одну, тобто розсипались. Це також досить погана річ. Якщо б він об'єднав публікації, у нього б автоматично індекс Гірша став би вісімнадцять дев'ятнадцять. Потім бачимо, що деякі публікації у нього позначені зірочкою. Що це означає? Що в акаде-, що в Google Академії є публікації з аналогічною назвою або публікації, які вніс автор, вона є недостатньо ефективно відображається. Ми бачимо публікації закономірності формування технологічних схем. І бачимо, що автор В Г Г і А О Хорольський. Тобто ми бачимо, що автор перепутав ім'я та прізвище своє. Тому у нього дуже багато публікацій неадекватно відображаються. Якщо б він об'єднав ті публікації, які є, дублюються або розсипались, то індекс Гірша підвищився. Окрім цього, неадекватно внесені метадані. Окрім цього всього, бачите, що більшість публікацій назви написані прописними літерами. Це також є не досить гарна річ. Тому третє правило – це гігієна профіля. Якщо у вас немає ладу в профілі, то, власне, і не буде нормального індекса Гірша. Але це все публік... такі поради, які безпосередньо відносились більше до гігієни. А є ще і чисто професійні моменти. Якщо ми будемо брати професійні моменти, то що треба робити? Перше, необхідно публікуватись в більш якісних виданнях. Тобто, чим крутіше видання, тим більша вірогідність того, що вашу публікацію дійсно прочитають, дійсно проаналізують, дійсно вона буде цікавою та затребуваною. Інакше кажучи, цитування – це не тільки ваш доробок, але і це ваша реклама. Тому дуже важливо, щоб кількість цитувань була більша. Друге, виходячи з цього всього, публікуємось у якісних виданнях і колаборуємось. Тобто, чим більше у вас буде співавторів, чим більше у вас буде професійних контактів, тим більше вірогідність того, що вас прочитають. Особливу увагу звертайтесь на спілкування та роботу з молодими науковцями, тому що вони знаходяться в такій стадії, коли вони шукають авторитетів. І перші два-три роки, поки у них немає свого власного доробку, свого власного ще сприйняття, вони будуть вважати вашу думку як одну із переважних, тому вони будуть вас цитувати. Це також важливо. Третє. Ніхто не забороняє взаємне цитування, інакше кажучи, перехресне. Ви можете домовитись з кимось із колег, що колега цитує, наприклад, два, дві ваших праці, а ви цитуєте дві праці колеги. Тобто дуже класно, це досить класна колаборація, досить класне є просування. Аналогічним чином ви можете і колаборуватися, наприклад, з представниками інших закладів вищої освіти або наукових установ. Зараз дуже популярна є річ, коли різні установи досить класно об'єднуються в кластери та цитують одну одну. За рахунок цього дуже класно підіймається загальний індекс Гірша установи. Це ті моменти, які професійні. Тобто, пам'ятаємо, вносимо, розширюємо коло знайомств, колаборуємось з іншими, також шукаємо потенційних партнерів. Це також важливо. І ще одне, досить важливо розміщувати публікації, які, якщо ви маєте змогу, на репозитаріях, в якихось вільних джерелах. Тобто, чим більше разів ця публікація буде десь розміщена, тим більше вірогідність, що її, по-перше, знайде Google Scholar, по-друге, кількість цитувань. Іноді буває так, що Завдяки тому, що ваша публікація розміщена на декількох ресурсах, можливо, буде декілька посилань. На це також варто звертати увагу. І четверте, наостанок, що я вам раджу, це заведіть профіль в ResearchGate, тому що це досить крута мережа, це соціальна мережа, але при цьому всьому вона має змогу розміщувати інформацію, це і відкритий репозитарій. Тобто це відкритий репозитарій, який дозволяє не тільки розміщувати інформацію, але й спілкуватися з колегами. В більшості випадків, для чого це все робиться? Тому що видали ви статтю в якомусь журналі. Я зараз не маю навіть увагу за скопусні, хоча і скопусні публікації таке ж це буває. Але неадекватно внесли метадані, наприклад, переплутали ваше ім'я та прізвище, або, наприклад, назву неадекватно ввели, або якісь певні помилки, і статтю Google не може знайти, або не працює посилання. Тому завдяки тому, що ви внесете адекватно метадані в Google, в ResearchGate, адекватна версія підтягнеться під Google Scholar, і найбільша вірогідність буде того, що дійсно ці цитування будуть знайдені. Не варто засмучуватись, якщо ви всі ці поради виконали, а у вас кількість цитувань одразу не зросла. Ці процеси є іноді тривалими в часі, іноді достатньо швидкими. Тому саме головне робіть, саме головне потрошку, потрошку, потрошку. Завдяки цьому ви не тільки зможете підвищити кількість цитувань, індекс Гірша, але й дозволите про вас дізнатись і також сформуєте навичку професійно та фахово працювати з інформацією та своїми доробками. Друзі, вся ця інформація є на нашому каналі, тому підписуйтесь та поширюйте.